Вона вдягала у Верховну Раду сукні за десятки тисяч доларів, була правою рукою Януковича та однією з найвпливовіших жінок України. Втратила обох синів та майже усе політичне життя спростовувала звинувачення у роботі на К Д Б. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз перебуває Ганна Герман, що про неї відомо і чим займається одіозна колишня депутатка України сьогодні. Докладніше далі. Екс-нардепка від Партії регіонів та соратниця четвертого президента України Віктора Януковича Ганна Герман завжди мала неоднозначну репутацію. Втім, після втечі Януковича до Росії вона відійшла від активної політичної діяльності і зникла з публічного простору. А народилася майбутня депутатка у п'ятдесят дев'ятому році в селі Колодуби Львівської області. Навчалася в університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Пізніше працювала у редакції районної газети «Ленінська зоря», була кореспонденткою, членкиною правління спілки журналістів Ес Ер Ес Ер тощо. Політична кар'єра Ганни Герман розпочалася з посади прес-секретарки прем'єр-міністра України, і вже за рік вона стала радницею голови партії регіонів Януковича, а згодом народною депутаткою України п'ятого скликання. За кілька років Ганна Герман стала заступницею глави адміністрації президента України, а ще за якийсь час, у січні тринадцятого, Янукович призначив Герман своєю радницею. Вона завжди просувала проросійську політику і закликала до русского міра. Тож не дивно, що карколомна кар'єра скінчилася двадцять п'ятого жовтня чотирнадцятого року, коли Ганна Герман заявила, що йде з політики. Після завершення політичної кар'єри Герман написала фантастичний роман для підлітків «Дівчинка і косміти», який був перекладений французькою мовою і вперше виданий у Бельгії. Це продовження її дебютної книги «Піраміди невидимі» дев'яносто восьмого року, опублікованої під дівочим прізвищем Стеців. Цікаво, що передмову до книги проросійської політикині написав популярний український письменник Любко Дереш. Він назвав літературну роботу Ганни Герман чесним письмом. А у шістнадцятому році вже колишня політикиня потрапила до рейтингу найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». Там її поставили на друге місце. Після низки публікацій у ЗМІ виникли підозри щодо можливої співпраці депутатки з К Д Б. Зокрема, британський журналіст Аскольд Крушельницький заявив, що Ганна Герман з дев'ятнадцятого вересня сімдесят дев'ятого року була агенткою К Д Б і мала псевдонім Тереза. Однак офіційної інформації щодо її агентурної діяльності немає. А сама Герман, ясна річ, цю інформацію спростовує і навіть планувала подати на журналіста до суду. Втім, відомо, що її перший чоловік, Володимир Коровіцин, був сином колишнього начальника Миколаївського райвідділу К Д Б у Львівській області. У її приватному житті не обійшлося без трагедій. Ганні Герман довелося втратити обох синів.
Молодший син політичної діячки Роман загинув в автокатастрофі у віці сімнадцяти років влітку дві тисячі дев'ятого, повертаючись з відпочинку в Одесі. Офіційною причиною назвали перевищення швидкості водієм. Автівка вибухнула, Роман помер на місці, але водій вижив. А п'ятнадцятого року Ганна Герман втратила і старшого сина. Вночі Микола відчув гострий головний біль і вирішив сам сісти за кермо, щоб дістатися до лікарні. Дорогою його стан погіршився і він помер від інфаркту. Останнім часом Ганна Герман випала з кола публічного життя, її появи перед камерами можна перерахувати на пальцях однієї руки. Наприклад, у травні двадцять другого року екс-нардепку було помічено на похороні першого президента незалежної країни Леоніда Кравчука, що для багатьох стало несподіванкою. До речі, для церемонії прощання Ганна Герман обрала сумочку від бренду «Шанель». У квітні двадцять третього екс-нардепку начебто помітили в місті Бенідорм, що в Іспанії. Жінку, схожу зовні на Ганну Герман, бачили у продуктовому магазині на іспанському курорті. Такі фото у своєму телеграм-каналі опублікував громадський активіст Сергій Стерненко. Однак офіційних підтверджень про постійне перебування в Іспанії Ганни Герман немає. А сьомого-восьмого лютого двадцять п'ятого року Герман була присутня на національному молитовному сніданку у Вашингтоні, про що свідчить оприлюднене фото поряд із Юлією Тимошенко. Причому сама Герман пояснила причину візиту саме бажанням помолитися. Витягла матір з в'язниці і зникла з радарів. Євгенія Тимошенко – єдина дочка ветерана української політики Юлії Тимошенко та її чоловіка Олександра. Вона двічі була одружена і має трьох дітей. Попри активну політичну діяльність її матері в Україні, сама Євгенія наразі проживає за кордоном. Телеграф крапка ю а розповість, що відомо про спадкоємицю Тимошенко і чим вона займається зараз. Єдина дочка Юлії Тимошенко народилася у Дніпрі у вісімдесятому році. Нині Євгенії сорок шість років, і вона вже сама мати трьох дітей. Відомо, що дочка політикині здобувала освіту за кордоном. Вона навчалася у Лондонській школі економіки за напрямками політика та філософія. Дівчина здобула ступінь бакалавра зі спеціалізації державне управління та ступінь магістра зі спеціалізації російська та пострадянська політичні науки. Однак кар'єру в політиці стопами матері Євгенія Тимошенко будувати не стала. Натомість зосередилася на підприємництві та благодійній діяльності. У деяких джерелах вона значиться як засновниця асоціації Child ю ей, голова фондів «Соціальний захист», «Назустріч мрії» та марафону «Голос світу». У жовтні дванадцятого року Євгенія Тимошенко отримала медаль форуму Кренс Монтана за внесок у захист демократії і прав людини. В одинадцятому-чотирнадцятому роках Євгенія Тимошенко стала публічною особою, оскільки активно займалася визволенням матері із в'язниці. Дочка політикині влаштовувала різні акції, зверталася до міжнародних організацій та відвідувала суди під час процесу над Юлією Тимошенко. Однак після Революції Гідності та виходу лідерки «Батьківщини» з в'язниці Євгенія знову зникла з публічного простору. Ймовірно, у цей час вона зосередилася на сім'ї та дітях.
У жовтні п'ятого року донька Тимошенко вийшла заміж за британського рок-музиканта та підприємця Шона Кара. Весілля справили у Києві. Проживаючи в Україні, Шон та його музичний гурт брали участь у різних фестивалях, зокрема байкерських, а також заходах на підтримку блоку Юлії Тимошенко. Втім, за сім років подружжя розлучилося. А ще за шість років Кар помер через хворобу печінки. Подейкували, що причиною розриву стали стосунки Євгенії з бізнесменом Артуром Чечоткіним, який займався нерухомістю у Брукліні. двадцять сьомого грудня чотирнадцятого року пара одружилася. Наразі вони виховують трьох дітей – доньку і двох синів. Під час війни в Україні донька Юлії Тимошенко разом із сім'єю проживає в Дубаї. Це підтверджує геолокація, яку вона вказала на своїй сторінці у соцмережі LinkedIn. Також там зазначається, що Євгенія є керівницею українського благодійного фонду Child ю ей. Перед початком Великої війни у січні двадцять другого року Юлія Тимошенко з чоловіком Олександром гостювала у дочки та зятя. Саме тоді журналісти «Української правди» зняли політикиню на пляжі п'ятизіркового готелю у Дубаї, чим наробили галасу у українському медіапросторі. Спочатку її нагороджували медалями і грамотами, а потім до її офісу принесли труну з гумовою лялькою. Валерія Гонтарєва – одіозна екс-глава ен бе у, яка пішла у відставку у березні вісімнадцятого року. Після цього вона виїхала з країни та заявила, що не збирається повертатися. Телеграф крапка ю а розповість, куди зникла колишня голова Національного банку України і чим тепер займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Валерія Гонтарєва народилася у шістдесят четвертому році у Дніпропетровську. Вищу освіту здобувала у Київському політехнічному інституті та Київському національному економічному університеті. Відтак вона є магістром економіки і вільно володіє англійською мовою. З дев'яносто третього по дев'яносто шостий рік Гонтарєва працювала провідною економісткою на українській міжбанківській валютній біржі. Загалом має двадцятирічний стаж роботи у фінансовій та банківській сферах. У червні восьмого року вона навіть була нагороджена медаллю та почесною грамотою Кабінету міністрів за особистий внесок у розвиток фондового ринку України та високий професіоналізм. Також свого часу Гонтарєва займалася структуруванням угод із залученням фінансування для розвитку компанії «Рошен» Петра Порошенка у Росії. Посаду голови Національного банку України вона обійняла у липні чотирнадцятого року. Її називали найефективнішим реформатором банківської системи. На думку деяких економічних експертів, посадовиця очистила ринок від олігархічного банкінгу, що у майбутньому допомогло системі встояти навіть під час повномасштабної війни, пише ен ве Бізнес. Про своє бажання піти у відставку Гонтарєва оголосила десятого квітня сімнадцятого року, вказавши, що вважає свою місію виконаною. Тоді низка міжнародних ЗМІ, серед яких Euronews, Reuters, Gulf News та сі ен бі сі, пояснили це рішення тиском на чиновницю з боку деяких законодавців та місцевих бізнесменів.
Також зазначалося, що проти неї розгорнули кампанію ненависті. Її кульмінацією стала акція протесту, під час якої під дверима ен бе у залишили труну з гумовою лялькою всередині, що символізувала Гонтарєву. Після відставки екс-глава ен бе у не обіймала жодних державних посад і практично зникла з медійного простору. Ба більше, п'ятнадцятого березня вісімнадцятого року Гонтарєва покинула Україну та переїхала жити до Лондона. У квітні дев'ятнадцятого року Генпрокуратура викликала на допит колишнього голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, його заступника Олексія Філатова та екс-голову Нацбанку Валерію Гонтарєву у справі про розслідування злочинів бізнесмена Сергія Курченка. У відповідь екс-посадовиця заявила, що не має наміру йти на допит і натомість запросила слідчих до Лондона. Сьогодні Валерія Гонтарєва продовжує жити у Великій Британії і повертатися до України не планує. З першого жовтня вісімнадцятого року вона є професором в Інституті глобальних відносин при школі державної політики у Лондонській школі економіки. У дев'ятнадцятому році видання Financial Times включило її до рейтингу найвпливовіших жінок у світі. В Україні останнім часом ім'я Валерії Гонтарєвої звучало в контексті розглядів справ про націоналізацію Приватбанку та звинувачення Ігоря Коломойського. Також у ЗМІ була згадка про те, що на дозвіллі банкірка захоплюється мистецтвом та живописом. Зокрема, вона намалювала картину, присвячену війні в Україні, та виставила її на аукціон. Виручені гроші Гонтарєва обіцяла передати на допомогу зе ес у. Лікарка смерть чи надія української медицини? Цим запитанням українці задавалися усі три роки, поки Уляна Супрун очолювала Міністерство охорони здоров'я. За цей час їй вдалося розпочати реформу медичної системи, яка продовжує працювати і зараз. Втім, деякі її ініціативи збирали чимало хейту з боку суспільства та медпрацівників. Телеграф точка ю а зібрав найцікавіші факти з біографії та політичної кар'єри Уляни Супрун і розповість, чим вона займається зараз. Уляна Надія Супрун народилася у шістдесят третьому році у Детройті, США, у родині українців. Змалечку вона ходила до української церкви і була у пласті. Після закінчення школи дівчина здобула медичну освіту і згодом почала працювати у радіології жіночого здоров'я. Зокрема, Супрун була заступницею головного лікаря в діагностичній радіології у Нью-Йорку. У дев'яносто першому році вийшла заміж за режисера, політолога, сценариста Марка Супруна. Згодом у тринадцятому році подружжя вирішило переїхати до України. Тут майбутня очільниця МОЗ стала учасницею Революції Гідності, працювала у медичній службі, а згодом очолила гуманітарні ініціативи Світового конгресу українців.
Також разом із чоловіком вони створили громадську організацію «Захист патріотів». Це допомогло об'єднати тих, хто фільмував події на Майдані у чотирнадцятому році. Також Уляна створила і стала директоркою школи реабілітаційної медицини Українського католицького університету у Львові. У липні п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав укази про надання громадянства України Уляні та Марку Супрунам. Вже за рік Уляну Супрун призначили виконувачем обов'язків міністра охорони здоров'я. На посаді вона прагнула докорінно змінити медичну систему в Україні. Перш за все, це стосувалося підвищення прохідних балів З Н О на медичні спеціальності. Також йшлося про використання міжнародних протоколів лікування, самостійний вибір пацієнтами лікаря незалежно від місця проживання і запуск програми «Доступні ліки», який передбачає отримання препаратів безкоштовно або за невеликі гроші. Крім того, посадовиця працювала над зміною системи фінансування медицини, за якою держава виділятиме кошти за кожним пацієнтом, а не медичним закладом. Ще одна ініціатива Супрун – легалізація медичного канабісу в Україні. Цей препарат є життєво необхідним для полегшення симптомів десятків важких захворювань, як то хвороба Альцгеймера, глаукома, хвороба Крона і Д Ц П. Втім, реалізувати цю ідею не вдалося через відсутність підтримки з боку влади. Також посадовиця звинувачувала у блокуванні рішення тодішнього міністра М В С Арсена Авакова. Ще однією з найбільш обговорюваних ініціатив Супрун було прискорення прийняття закону про трансплантацію органів. У разі його ухвалення він передбачав би зміну презумпції незгоди на презумпцію згоди, тобто надання лікарям права вилучати у померлих будь-які органи, якщо людина за життя не написала письмової заборони на це. Ставлення до Супрун як до міністерки було дуже різним. Одні хвалили її сучасні підходи та бажання перезавантажити галузь медицини в Україні, інші ж вважали, що її ідеї не відповідали українським реаліям і лише погіршували становище. Дехто взагалі називав Супрун лікарем смертю. Обов'язки міністерки охорони здоров'я вона виконувала понад три роки. Супрун пішла з посади у серпні дев'ятнадцятого року, коли уряд Володимира Гройсмана склав повноваження після парламентських виборів дев'ятнадцятого. Упродовж цього періоду Супрун так і не стала міністром через політичний конфлікт навколо законності її призначення. До повномасштабного вторгнення Уляна Супрун активно вела сторінку у Фейсбуці. Там вона розповідала про різні хвороби, розвінчувала популярні міфи та висловлювала свої думки щодо проблем медицини. Блог Супрун був одним із найпопулярніших в Україні на медичну тематику. У двадцять першому році з'явилася інформація, що екс-посадовиця закрила організації «Захист патріотів», Київський культурний клуб і Patriot Defense та покинула Україну. Вона також поширила допис у Фейсбуці, де повідомила, що більше не Вестиме свій блог. Згодом виявилося, що Супрун нікуди не їхала та залишається в країні. Потім вона видала книгу «Мочи манту». В ній Супрун поділилася своїм баченням щодо лікування різних хвороб, ставленням до химерних традицій у медицині та аналізом питань, які можуть виникати у українців щодо їхнього здоров'я. Протягом останніх років Супрун увійшла до числа засновників громадської організації та видавництва арк крапка ю а. Воно займається випуском науково-популярних книг з історії, медицини та соціології. Також у нього є окреме онлайн-видання, яке публікує цікаві розповіді про Україну, українців та світ.